І забор лебеді або гуси, гуси-лебеді. Такий красивий забор, воно як кований і такий великий забор, з другої сторони синє і білі лебеді, типа летять, такі великі залізні лебеді. І він мені так подобався, він мені так подобався. Я своїх дітей колись у цей дитячий садочок водив, і я проходив, показував. <clears throat> Вони вже не були такі красиві, він вже поржавів трохи, але показував: дивіться, це я в дитячий садочок ходив, дивився на цей красивий забор. І він мені так, той забор вспоминається, так красиво було це лебеді на синьому фоні. Я тільки що проїжджав, подивився, а там уже стройка, ту хату знесли, і забор, я так поняв, будуть зносити. І вже такі ті лебеді, такі ржаві, і забор ржавий. Я так поняв, його будуть зносити. Я хотів, але сьогодні неділя, не працюють, ну, строїтелі. Я завтра під'їду і спрошу, чи цей старий забор викинули, ну, думають викидувати чи ні, бо його тільки викидувати. А я хочу його забрати і ці лебеді віддати, щоб відреставрували. І поставити собі не як забор, а у дворі так напоминання, не напоминання, а от прекрасно мені. Мені от <laughs> прекрасно. Я взагалі такий, считаю, м'який чоловік, хоча в моєму житті бувало різне і доводилося дуже часто мені ставати жорстким, але то по молодості. Але так я м'який і сентиментальна людина, і мені той забор щось хочеться спасти. Спасти кусочок свого дитинства. Спасти кусочок свого дитинства. Я вспоминаю себе в дитинстві. Що нас учили в дитинстві? Що всі люди рівні, що всі діти прекрасні, що всі діти прекрасні. І учили, що добро перемагає зло. Учили, що добро перемагає зло. І я так і виріс, я завжди вірив, що добро перемагає зло, а якщо так конкретніше, то світло завжди перемагає темряву. І я завжди вважав, що в мене всередині шматочок світла. Я ніколи не давав темряві поглотити мене. Хоча бували такі времена, що особливо там 20, 22, 25 років, бувало таке, дивишся, ну, добро не перемагає зло. А потім я виріс і зрозумів, що завжди, коли ти носиш частинку світла в собі, частинку добра в собі, то добро завжди перемагає зло. В мені. А тут вчора я якось не сильно там сижу по сайтам, у мене нема часу, там всякі тіктоки. А вчора дивлюся, якась там блогерша чи хто каже, треба бити російськомовних дітей. Я дивлюся так.
Зайшов в коментарі, одні обсуждають, що не треба бити російськомовних дітей, другі обсуждають, що це хорошо, що російськомовних дітей, треті осуждають батьків, які вирощують російськомовних дітей. І я вспомнив своє дитинство. Я вспомнив своє дитинство. Діти — це завжди прекрасно. Ми, коли було там 6, 7, 8, 9, 10 років, тоді ж ще була совєтська система, а вже, ну, не вже, а так, ходили на Новий рік посипати, колядувати. І ми собиралися там 3, 4, 5 хлопців, років там, скажімо, із 6 до 10 чи до 11, і брали вулиці, ну, скажімо так, кілометр від моєї хати в різні сторони, і ходили по вулицям посипати, колядувати, нам давали конфеты, нам давали, ну, тоді ще совєтські гроші, хто руб давав, хто там копійки, там 25 копійок чи 5 копійок, а хто й пару раз давали не червонець, а четвертак, 25 рублів даже давали, такі жирні дома вже тоді були, і червонець давали. І, в принципі, діти — це завжди весело, діти — це завжди прекрасно. А я це подумав. Я ж ходив посипати, колядувати, і я вчив ці, як, колядки. Я із газет, я виписував собі три дитячі газети, із газет, із інших газет вирізав колядки, там, щедрівки, розучував, і ми потім співали, щоб інтересно було, тому що якщо просто зайдеш там колядин, колядин, <laughs> у батька один, то мало грошей дають. А як ти заспіваєш, а я навчився і співав, именно співав такі інтересні такі колядки, старинні, ще мені бабушка розказувала, мама розказувала, як вони в селах там. <clears throat> Я вспомнив, що я ходив, от, ну, реально, може, 1000 хат отак обхажував за 2 неділі. Тобто ми починали десь перед Різдвом і заканчували після Старого Нового року. І люди, 99% люди були добрі. <clears throat> 99% були такі, я їх називав комуністи. Я їх називав комуністи, які казали: «Бога немає, йди отсюда», там все. А так в основному люди були веселі, добрі і привітні. Я так задумався, а де ділись ці люди, веселі, добрі і привітні? Чому зараз кажуть, ну, блогерші і Кажуть, що треба бити російськомовних дітей, взагалі треба бити дітей. Чому заходжу в коментарі, а друг з другом гризуться. Одні кажуть, треба бити російськомовних, другі кажуть, не треба бити російськомовних, а треті кажуть, що треба батьків їх бити, щоб вони російськомовних не цей. При чому тут мова? При чому тут мова, я подумав. <clears throat> Ви знаєте, коли мене воспитували в дитячому садочку або в школі, так перші класи, завжди казали, що всі дітки хороші, завжди казали, що добро перемагає зло. І нас же ж учать завжди, що добро перемагає зло. А потім ти виростаєш, дивишся, а ні, дивишся, а реальність зовсім друга. І я ношу шматочок світла в собі. І думаю, де ті люди, які також носили шматочок світла в собі? Я ж ходив по дитинству, дивився. Я дивився, як люди і жили не сильно так багато, все, але вони були веселі і привітні. І зараз я бачу, що все менше якось веселих і привітних людей. Життя таке воно вирівняє. Життя вирівняє, скажімо так, ситуацію, яка зараз є в Україні, але люди повинні оставляти шматочок світла в собі. Я ділю людей на дві категорії. Ті, які носять шматочок світла в собі, і ті, які його вже давно потеряли. І ті, які його вже давно потеряли. Ви знаєте, будьте добрішими, будьте привітлішими. Я це дивлюся по інтернету і так даже люди стали якісь менш привітливими. Носіть шматочок світла в собі. Вспомните дитинство всіх дітей. Коли ти дитина, ти думаєш, що світло перемагає темряву, а добро перемагає зло. Але не все так зараз ділиться: добро, зло. Це трудно. Може, наче дивишся, наче й добро, а воно всередині трохи з гнильцою. Саме головне, носіть світло в собі. Будьте самі завжди привітливими, посміхайтесь і не діліть людей, і не діліть дітей на поганих і хороших. Дякую, що мене слухаєте. До побачення, і все буде.